Благодійна виставка «Продаж картин» стартувала в Івано-Франківську. Автор робіт – місцевий художник Роман Бончук. Митець виставив на оглядини 9 власних картин, створених упродовж року. Всі вони різнопланові, адже зібрані з різних виставок. Митець називає роботи симпатиками, адже їх відзначили глядачі. Серед них передсмертний портрет Андрея Шептицького, Мольфара Нечая, а ще відібрані картини із серії «Меланхолія». Саме в них люди нерідко віднаходили глибинний зміст і пропонували власні інтерпретації зображеного.
Люди побачили тут не тільки саму підходячу гаму, можна сказати, таку гаму, яка їм імпонує під їх настрій. Хтось побачив там ніби якийсь там пустельник, який блукає, там хтось побачив зародження життя, хтось побачив там в морі якийсь там загублений човен, хтось побачив перлину, там створення всесвіту, тобто там більше того, що я міг ніби там підозрювати.
Виручені гроші з продажу картин Роман Бончук передасть на потреби учасників АТО. Можливо, це буде теплий одяг або щось більш необхідне на даний момент. Однак, на що саме художник спрямує благочинні кошти, вирішить одразу після збуту полотен. Каже, буде відштовхуватися від вирученої суми.
Теплий одяг, і не просто його придбати, а самотужки туди відвести і заодно для себе побачити ситуацію, бо в планах є і зображення цього періоду нашої історії.
Власну реакцію на агресію сусідньої держави Роман Бончук зобразив на масштабному полотні. Після відкриття картини борцям за незалежність України художник відвезе її копію на схід. До речі, упродовж 2 місяців Роман Бончук зібрав на потреби української армії близько 200 тисяч гривень. Їх передав волонтерам для придбання амуніції для силовиків АТО. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.